Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година тридцять п'ять хвилин, п'ятниця. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим продажним корумпованим держслужбовцям і хитро зробленим забудовникам показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони із-за своєї жадібності руйнують не тільки своє життя, життя своїх дітей у декількох поколіннях, а й життя тих людей, тверезих, здравомислячих, які їх оточують. Не переймаючись навіть із-за того, що це можуть бути ні в чому не винні малі діти, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці покидьки. шістдесят один. І хай цим всім рабам, які обслуговують ці, цих багатіїв, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно, що за їхні всі допомоги, про які їх не, не просили, будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях.
Бо ці новобудови давним-давно прокляті тими людьми, з яких колись познущалися, з яких колись, яким колись зробили погано, яким зруйнували життя. Ці продажні забудовники, які під виглядом зараз під час війни українців, українці, нібито вони українці, збагачуються за рахунок інших людей і роблять все для того, щоб за, за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей позбутися відповідальності за свої злочини.